Свіжі новини сьогоднішнього дня. Оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Що відбувалося з нерухомістю в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році? Незважаючи на війну, ціни на житло продовжили зростати у Києві приблизно на одинадцять відсотків у середньому. Попит живлять державні програми, такі як ЄОселя, єВідновлення, і обмежена пропозиція квартир. Продажів приблизно на сорок відсотків менше, ніж до війни. Житло дорожчає навіть у західних містах та деяких прифронтових містах. Основні фактори, що впливають на ринок: попит і пропозиція, нестача нових квартир для продажу та повернення частин власників на ринок сприяють зростанню цін. Популярні секції первинного ринку – це одно-двокімнатні квартири з продуманим плануванням і готовим ремонтом. Три сценарії розвитку ринку у дві тисячі двадцять шостому році. Перший – це оптимістичний. Війна закінчиться. Ціни можуть вирости на тридцять відсотків, сто відсотків у всіх регіонах. Причина – дефіцит житла, відбудова, приплив інвестицій та фінансування будівництва. Другий сценарій – статус-кво. Війна триває, фронт стабільний, ринок залишиться приблизно на рівні дві тисячі двадцять п'ятого року. Зростання можливе лише помірне житло класу якість. Деякі забудовники можуть навіть знизити ціни, щоб продати. Третій – песимістичний. Загострення війни, якщо ситуація на фронті погіршиться. Попит зменшиться, а ціни можуть впасти на десять відсотків. Висновок. Ринок житла в Україні сьогодні зміцнюється і має зростаючий потенціал завдяки попиту, дефіциту пропозицій та державним програмам. Але подальша динаміка сильно залежить від того, як розвиватиметься ситуація з війною та економікою. Цікавить питання інвестицій в нерухомість. Бажаєте придбати квартиру чи продати в Києві та області? Пишіть до нас. Ставте плюс в коментарях, та ми з вами зв'яжемося. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. І гарного дня вам бажаю.